Розбір демо Н М Т з математики, завдання під номером сімнадцять, повне відео розбору шукайте на YouTube каналі, посилання в шапці профілю. Так, нам потрібно встановити відповідність між виразами і тотожно рівним, рівними йому виразами. Так, починаємо з першого. А в четвертій поділити на а в третій. При діленні показники степенів віднімаються. чотири мінус три це буде а в першій, тобто до першого у нас іде d. Друге завдання у вас а квадрат мінус а поділити на один мінус а. В чисельнику можемо винести а за дужки. У нас вийде а мінус один. А в знаменнику поміняти буде а мінус один місцями і винести знак мінус. Тепер можемо це скоротити і виходить мінус а. Тобто до другого у нас іде г. До третього сім мінус логарифм а за основою сім. Ось цей мінус заважає, закинемо його до степеня. І в нас вийде сім логарифм а в мінус перший за основою сім, і це буде а в мінус перший. А а в мінус перший – це один поділити на а в перший, варіант В.